В Д Н Г, Київ. Саме тут проходить одна з найбільших арт-подій столиці – Київська тату-конвенція, яка об'єднує понад сто п'ятдесят тату-майстрів з різних куточків України, створюючи унікальну платформу для шанувальників та професіоналів мистецтва татуювання. Як проходить фестиваль? СКЛайф розкаже та покаже, що ж відбувається за лаштунками. Відвідувачі мають можливість познайомитись з майстрами, чиї роботи відомі далеко за межами країни, а також побачити в дії процес створення татуювань. Конвенція включає потужне змагання за звання кращого майстра, де учасники продемонструють свої найсміливіші ідеї та техніки. А головним призом є ось цей жовтенький Форд Мустанг.
Наша подія відрізняється, в принципі, дуже сильно від інших, які робились раніше, тому що е, у мене був основний посил цього фестивалю, його соціалізація. Тобто, щоб люди не дивилися на тату-майстрів, як на андеграундних чуваків, які роблять татуювання десь у підвалах, потім слухають рок-музику і катаються на е, байках і п'ють пиво. Ні, це працівники б'юті, б'юті-сфери, вищого, ну, середнього та вищого звена, так сказати. Вони роблять якісно, красиво, дорого, назавжди. І це треба поважати і показувати, що це доволі таки, ну, красива професія, і це художня професія. І е, наша була задача завести сюди багато людей е, з вулиць, які не, тоти, не дотичні до тату-культури, і показати їм, що ось ми такі круті, красиві, ми не п'ємо пиво, не катаємося на байках і можемо робити круте татуювання, це є мистецтвом. Але на початок сьогоднішнього дня ми продали більше двох з половиною тисяч квитків. Це і е, саме глядачі. А якщо брати майстрів, то е, майстри, які працюють на фестивалі, їх сто шістдесят три, а майстри, які приїхали виставляти загойні роботи, ми ще також не знаємо, але їх більше двохсот. Основна проблема – це те, що е, зараз, на жаль, війна в країні, і в такий час і складно організовувати, ну, будь-який фестиваль або конвенцію. Складно як морально, так і фізично. Вперше це оренди, підрядчики, робота, працівники і тому подібне. Але ми таким, але ми цим дали роботу дуже багатьом людям, які зараз не так, ну, працюють в івент-структурі. Оце була великою проблемою зібрати всіх докупи і організувати там застройку, оренду, прибирання і тому подібне.
Пікантні фудкорти, цікаві маркети, де можна придбати сувеніри та аксесуари, велика сцена та діджейські сети. Ну просто вау!
Майстри демонструють свої навички, беручи участь у змаганнях, створюючи тату прямо тут, на місці. А локації просто вражають. Розкажіть тоді, будь ласка, про свою команду, яку ви представляєте.
Це студія «Ламарч». Ми виступаємо, десять майстрів, з'їхали зі всієї України. Ось. М, Тримаю кулачки за своїх ребят, молодці. Показують клас. Організатори теж клас, все вишка, людей багато, свіжо, є чим зайнятись, програма, музика, все, все чудово, молодці. На контрасті з іншими, думаю, перевершили всіх.
А скільки ви вже років працюєте?
А, більше десяти.
А, і яко, який ваш стиль?
Як карта ляже. <laughs> Люблю всього потрішки. Взагалі люблю колір. А, люблю всякі дуже в- якісь всраті, меми, аніме, все підряд. Таке щось дуже, якщо у вас є ідея дуже кончена.
Для, для прикладу, це її тут, тут та робота. Мені подобається.
Ну, коротше кажучи, та.
Це як якийсь Сальвадор Далі, знаєте?
Ну, це такий дуже опасний кіт, да, котрий каже, ти не на той район зайшов, лох.
Да-да-да.
Виходь. Так що тут багато майстрів і дуже цікавих, і це дуже класно, що можна навіть походити, просто зарядитися енергією і професійністю інших.
Які місця найболючі, скільки часу потрібно, щоб наважитись на татуювання, та які сенси вкладають люди у тату? Журналістки СК Life Соф'я Донцова та Діана Ловська розпитали саме для вас цю інформацію.
Я підтримати майстра приїхав свого, у котрого я наразі забиваю якраз е, дуже велику роботу на спині. Ось о. А мій майстер приймає участь, це майстер з Вінниці, Павло, студія Black Mold, на правах реклами, так. А, але робота дуже велика. Сподіваюсь, на наступному тату-фесті прийняти участь на загоєній роботи, тобто, тому що воно трошки недороблене, як ви бачите. Там ще жопу треба заливати, ну, трошки з цим буде складніше, так. А починав я це забивати восени двадцять другого року. А, саме цей ескіз я планував років десять, напевно. Я сам буддист. І там дуже багато шикарних образів. Ребята, якщо хочете, ну, просто неймовірно унікальні, ексклюзивні образи, а не Японію, Оні, драконів і так далі, дивіться Тибет. Там неймовірна кількість захисників. Ну, котрі типа демони, але вони, ну, це не демони по своїй суті. Так ось, у двадцять другому році я захотів це зробити, знайшов Павла, і ми почали. Це вісім сеансів, тобто вся спина зайняла, ну і ще там два-три залишилось. А, де боляче? Боляче Ось на цих зонах, ось де ребра, де воно ось тут, на попереку, тому що там е, цей, ну, не, енервує дуже сильно, але це швидко перетерпіти можна, насправді. А, я думав, що на жопі буде боляче, на самих булках. А, ні. Боляче на жопі контура бити було, тому що коли контура, вона, іголки там більш тонкі, і тут шкіра м'яка, і жопа починає спазмувати. І це неприємно, наче тобі лікар постійно отак уколи, уколи. Але коли заливка йде, то тут шкіра схоплюється, і це як тобі чухають приємно, насправді. Тобто серед найболісніших зон виділяю бокову, трошки ось тут от поперек, і, напевно, все, тому що все інше насправді більш-менш терпімо. Особливо центр спини. Це насправді, ну, для мене це суб'єктивно ж, так? Але центр спини був не болячим взагалі.
Це була ваша така мрія чи чистий намір от прийти сюди і зробити татуювання? Або ви таки прийшли і подумали, ой, а щось хочеться набити, наб'ю.
Спонтанно. <laughs> Просто нужное время в нужном месте, не более.
Розкажіть, будь ласка, що саме ви набиваєте та чому це татуювання?
Воно було ближче до всього, ну, щоб знайти в галереї. До того ж, я полюбляю шутів, і це моє. Ну, типу, я це зробила. Ну, і от воно от, от якось так.
Як тату-майстер, мабуть, близько десяти, трошки менше, можливо. Точно не скажу. Ну, приблизно в цих, в цих числах.
Скільки відсотків тіла у вас е, покриті татуюваннями?
Це дуже коварне питання, тому що в мене більше забиті відкриті області тіла. Спина в мене половина чистої, нога можу показати, типу, тільки отак. А отут чисто, бачите? Е, руки забиті, шия забита трошки, грудь забита трошки, спина, е, голова по бокам і на щоках до підборіддя, і, в принципі, все.
А яка ваша мета? Ви хочете повністю забити тіло чи якийсь відсоток конкретний?
Е, в мене була ситуація, після якої е, я вирішив стати тату-майстром. Це після тату-сеансу на голові. Це було таке і психічне, і фізичне переродження, після якого я точно вирішив, що стану тату-майстром. Я став тату-майстром. А, і з того ж самого моменту я зрозумів, що тіло – це як незакінчений холст. Ти його маєш або дописати, або ти взагалі не Леонардо да Вінчі.
Ви брали участь у топ-модель по-українськи, і після того моменту ваш образ дуже сильно змінився.
Окей. Да.
Поділіться, е, як взагалі, чому це відбулося і
Е, блін, була ситуація не дуже приємна, коли я почав займатися саме тату е, модельним, модельним бізнесом, і в мене вже були татуювання. І мені букери сказали, що на той момент, е, типу, з татуюваннями в модельній сфері ти взагалі не закріпишся. І я такий, типу, ну, ви б хоча б спробували. Я нібито не там, ну да, я не супер красавчик, но нібито можна було щось попробувати, блядь. Я все-таки приймав участь в цьому шоу.
Е, і вийшло так, що мене, типу, нікуди не взяли. Я попрацював чисто по Україні, познімався в кліпах, попрацював з різними брендами, там Puma, всі діла, але за кордон я так і не поїхав. І коли я розірвав з ними контракт, мені в інстаграмі попадається одна модель, у якої, блядь, дев'яносто відсотків тіла забиті, і це не цей, не... Е, Боже, як його... Зомбібой, я забув, як його звати. Коротше, це не він був, але інший чувак. І він працював на всіх модельних контрактах в той період, коли, типу, мені відмовили.
Однак, окрім мистецької складової, Київська тату-конвенція також має благодійну мету. Кожен відвідувач може підтримувати Збройні сили України через донати. Однією з особливостей заходу є можливість зробити тату за донат. Це чудова нагода для сміливих і відчайдушних отримати унікальне татуювання, одночасно допомагаючи нашим оборонцям. А чи наважились би ви, наші глядачі, на тату? Або, можливо, вони у вас вже є? Пишіть у коментарях під цим відео. А команда СК Life і далі буде сповіщувати вас про яскраві заходи та події. Тому з нас контент, а з вас підписка та вподобайки.